Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу розказати про те, що я шила за минулий місяць, за грудень. В грудні я не знімала нічого, тому що, я вже говорила в минулому відео, що в мене були технічні несправності, і я не мала можливості знімати, тому я шила. І я шила багато. Взагалі я так дуже плідно попрацювала минулого місяця, і в мене доволі багато речей. А при тому речі всі, що я зшила в грудні, ми все це носимо. Я шила для себе і для доньки, ми все це носимо, одягаємо. І хочу просто сьогодні покажу, що я зшила. Ну і трошечки, можливо, розкажу про крій, можливо, про особливості речей, які я шила. Перша річ, яку я хочу показати, це дитяче пальто. Я його вже показувала, я вже про нього говорила, але воно зшите в грудні. Я почала роботу десь над ним десь в перших числах. Моделювання і побудову трошечки раніше, в кінці листопада, а шила вже в грудні. Тому я оце пальто відношу до грудня. Трошечки змінила локацію для того, щоб показати виріб, який я зшила для себе. Це стьобане пальто. Ось такої яскравого, з таким яскравим принтом. Одягну, покажу. Ось таке пальтішко, воно довгеньке, довгеньке. Має тут два гудзика для того, щоб застібатися. Один гудзик є у мене отут, якщо холодно, дуже хочеться загорнутися. От, на пасочку, підперезуюсь пасочком я. Ось таке пальтішко. Кишені на блискавці я робила. І для того, щоб підтримати якось оцю блискавку в кишенях, я вирішила, що я зроблю розрізи отут по бокам, теж такі на блискавці. Вони не відкриті, Вони не відкриті, тут просто от така тканина. Ширина отут понизу 7 см. Тобто, якщо мені дуже хочеться, я можу розширити, якщо мені не вистачає. Насправді вистачає, ну, так, для краси. Ось так я зробила. Якщо треба, я комір трошечки відкриваю, відгортаю, і він тоді прикриває мені трошки вуха. Ось таке пальтішко. Воно гарне, воно зручне, тому що тут крій, спущене плече, великий, доволі об'ємний отут окат рукава в мене вийшов. Самі рукави в мене теж об'ємні, я легко заходжу, легко виходжу. Сюди я вставляла трикотажну таку резинку, для того, щоб сюди мені в руки не задувало. Ну і, власне, от що в мене вийшло. Найбільша складність саме цього пальто було зробити оці розрізи так, щоб вони виглядали гарно, так, щоб вони тут нічого не затягували, не перетягували. Ну, в мене все вийшло, в мене гарно. Воно і зсередини гарно виглядає, і ззовні воно гарно виглядає. Ось таке от пальтішко вийшло. Наступна моя робота – це такий костюмчик з трикотажу з начісом. Штани і худі. Ось таке. Цей костюмчик я зшила швидко, за один день буквально, розкроїла і зшила дуже швиденько. Але він, ну, так скажімо, я його зробила дуже простеньким, тому що я ніде не робила кишені. Єдиним декором, який тут є, це відстрочка. Відстрочку зробила по центру брючини попереду, по спинці, ось так. І також ще є відстрочка отут на худі. Приблизно я старалась, щоб воно відповідало, ну, от якщо так от одягнути, да, щоб приблизно оця відстрочка і оця співпадали. Ось такий костюмчик для доньки, для своєї я зробила. Теплий, комфортний. Ми його, звичайно, носимо, бо холодно зараз. Ну і плюс такий колір. Хоч і дівчинка, але рожеве не завжди хочеться одягати, хочеться якийсь інший колір. Ну, от я отакий, не знаю, чи червоного кирпича, можливо, чи як його називається колір. Ось такий костюмчик зробила. Дуже швидко, за один день буквально. Наступне це покажу шкіряні штани з екошкіри. Я шила для доньки і я шила для себе.
В мене це більше як лосини вийшли, вони дуже так плотненько сидять. Для доньки це все-таки я не стала робити лосіни, тому що вони, ну, донька має, дівчинка має моя швидко одягатися, до прикладу, і треба, щоб вони були такі, ну, широченькі, бо під низ все одно одягаємо колготки. Складність пошиття саме оцих речей полягала в тому, що я купила тканини 1,30 м. І мені треба було влізти і самій, і доньці. Чого я взяла 1,30 м, я не знаю. Але коли я почала, я спочатку думала шити просто тільки для доньки штани, а потім дивлюся, що залишається багато тканини, і думаю, можливо, я ще й теж влізу, і я влізла. Єдине, що я не стала робити, я не кроїла, назустріч не клала викрійку одна одній, тому що я переживала, щоб не було відтінка різного. Тому я всі речі кроїла зверху вниз, не перекладала їх. Не знаю, можливо, можна було б і покласти назустріч одне одному, але я так вирішила не робити про всяк випадок, щоб потім не вийшло, що в мене спинка одного кольору, а вірніше, там, наприклад, темніше, а перед світліше чи навпаки. Тому все кроїлося зверху вниз. В принципі, все добре, ми носимо. Вони зручні, тому що вони стрейчеві, вони теплі, але якщо на вулиці тепло, то в них дуже жарко, вони парять. Тому їх такий вид одягу треба одягати тільки тоді, коли буде точно холодно. Ось такі штани. Ще я шила для доньки, для своєї ось таку сукню. Сукня худі, <laughs> тому що ця сукня має капюшончик, вона має спущене плече, широченький доволі крій. Також я робила кишеньки, але в мене тут, якщо роздивитися, в мене тут бокового шву як такового немає. Я перенесла трошечки боковий шов вперед і тут у шві зробила таку кишеньку. З одної сторони, з іншої сторони. Чому вибрала такий принт? Тому що рік іде дракончика. Ну, і я захотіла, щоб у доньки був щось таке пов'язане з дракончиком. Ось така сукня. До речі, шилася ця сукня по тому ж самому принципу, як я шила стьобане пальто, тільки тут я робила менші прибавки. Тут я робила прибавку, здається, 3 см.
На півобхват. Капюшончик я робила двошовний, тобто у мене тут по центру є вставочка. Рукавчики тут у мене в резиночку я вставляла просто. Ну, а так, просто низ просто підвернутий, обробила оверлоком край і підстрочила, і зробила таку подвійну строчку внизу, дала гарно. Всередині хорошо я прошила. Я зараз виверну, покажу. Ось отак я зробила. Тут все акуратно. Ось така сукенка вийшла. Тут у мене є закріпочка і тут є закріпочка, щоб кишенька не виверталася, не випадала. Фаворитом <laughs> мого грудня є оця сукеночка. Вона прекрасна. Вона така гарна, вона, я не знаю, можливо, камера всього цього не передає, але вона просто чарівна. Вона настільки гарна, що я не знаю, я в неї закохана. Моя донька обожнює цю сукню. Вона <laughs> скакала, світилася від щастя під час пошиття, тому що я шила, приміряла. І вона дійсно вийшла дуже гарна. Вона об'ємна, в неї дуже пишна така спідничка. Ось така дуже-дуже гарна. В неї ось такий величезний бант позаду по спиночці. Він на кнопочках, його можна прибрати, одягнути платічко, пристібнути знову. Ось так. Бант цей не зав'язаний, це зшитий бант. Я сюди вставляла фатін, щоб він був такий, мав об'ємчик. Дуже тут класні рукави, фонарики, вони об'ємні. Сюди в сам рукавчик я теж вставляла фатін. За рахунок цього фонарик, оцей рукавчик, він тримає форму. Він взагалі не падає. І коли в нас була різдвяна вечірка у моєї доньки, в мене ще є такі невеличкі шарики, які блистять, переливаються, коли їх включити. Я сюди ще в рукави повставляла всередину, і ще й воно додатково світилися ще й рукавчики. Ось така сукня. Тут підкладка, це, звичайно, обов'язково, просто бавовняна тканина, звичайно, ніяка, просто звичайна бавовняна тканина. І далі йде фатін. А саму тканину, вона м'яка, вона це такий як трикотажик, вона м'яка, форму вона не тримає, тому я взяла, викроїла Точно таку ж детальку із фатином і пришила її. Я хочу показати, щоб було видно. От ця деталька, от фатин, отут я пришила, відстрочила, відпрасувала. За рахунок цього вона тримає форму. Крій тут такий. Завищена лінія талії. Для дітей це обов'язково дітям завищувати лінію талії. Далі спідничка. Сонце на зборочці. Кроїла дуже широку по лінії талії сонце робила, воно тут майже подвійне. Подвійне сонце. Просто посадила його на зборочку. За рахунок цього спідничка іще більш така об'ємна і пишна стала. Підкладка котонова, вона ідентична. Я не економила, я викроїла її точно таку. При тому котон, який я тут використала, він не тоненький, він доволі такий грубий. Він не те, що грубий, він плотненький. І він теж трошки тримає форму, і це дуже добре. Ну, тому що так і треба, да, щоб юбка, ця спідничка була об'ємна. Ось така сукня. До цієї сукні я зробила ще отакі коротенькі, ну, мітінки їх називаються, просто так на ручку от сюди одягала моя донька і все. І такий ще бант. Ось так на голову одягала ми. Ось така гарна сукня. Я не знаю, чи передає камера всього лоску і блиску цієї тканини, але тканина дійсно дуже гарна, дуже така блискуча, вона переливається, вона світиться. Повірте, моя донька на <laughs> святковій вечірці була найгарнішою. В неї була найгарніша сукня. І от коли я аналізую, да, я розумію, я бачила, в чому одягнуті інші дітки, я розумію, що коли ти вмієш шити, ти нічим не обмежений. Тому що піти і купити сукню, особливо отакої якогось святкового вигляду, дуже складно. От знайти, просто так піти в магазин і купити, ну це, якщо воно і буде, воно буде надзвичайно дорого, але і знайти це дуже важко. От. А коли ти вмієш шити, ти будь-що знайшов в інтернеті, подивився якусь модельку і будь-що, і твоя дитина завжди одягнута. Тому Тому я дуже щаслива, що я вмію шити. Ну що ж, ось таким був мій швейний грудень. Я шила багато. Я шила речі потрібні. Я шила речі, які ми носимо. І ці речі приносять нам задоволення. От. І особливо, коли я шила цю сукню, я зрозуміла, що вміти шити це круто. І вміти шити не просто шити, а шити якісь такі речі, які ти ніде не купиш, це надзвичайно круто. <laughs> Я хочу ще сказати, що всі ці речі, крім, звичайно, цієї сукні і штанів, зшиті за методикою, яку я давала, показувала при побудові стьопаного пальто. Єдина відмінність тільки в тому, що різні прибавки даються. Ця методика підходить для будь-чого. Це може бути світшот, це може бути сукня, сукня худі, як я шила для своєї доньки, пальто дитяче, пальто для дорослих. Це може бути куртка, це може бути пальто, ну, вовняне, наприклад. Тобто всі плечові вироби, ну, підходять. Оця побудова підходить для всіх плечових виробів. І плюс цього методу, да, в тому, що не треба щось там сидіти і думати, як же той рукав посадити, тому що його можна вшити навіть у відкриту пройму, і воно буде сидіти просто, ну, ідеально. Ось так. Тому, якщо ви ще думаєте, чи шити, чи не шити, шийте, пробуйте. Я дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, я буду старатися робити більш якісні, цікаві відео. Бувайте!